Всім привіт! Мене звати Павло Мазалюк, я є головою громадської організації. Сьогодні би хотіли розпочати блог на таку тематику тест-драйв з депутатом. І сьогодні з нами депутатка Луцької міської ради Алла Доманська.
Всім привіт! Поїхали?
І ми розпочнемо наш тест-драйв з перехрестя, яке нещодавно отримало зміни в організації дорожнього руху. Це кільце біля Північного ринку.
Угу.
Зараз,
Їдемо з Єршова, а, з Назарія Яремчука.
зараз ми їдемо з Назарія Яремчука по новому.
Так.
Тут у нас таке ще дорожнє покриття.
І немає розмітки.
Погано і немає розмітки, бо на такому дорожньому покритті є е, погано робити.
Але з іншого боку, її дуже бракує, бо я, наприклад, не люблю вулиць без розмітки. І мені завжди е, нервуюсь, коли по них їжджу.
Але тут зараз є нові знаки, нова розмітка. Можете прокоментувати якось.
Е, ну, мені все подобається. Ми над цим кільцем працювали в групі організації дорожнього руху і, е, власне, е, зараз будемо пробувати проїжджати це все добро. Е, я це боюся помилитися, але сподіваюся, що мені вдасться проїхати як годиться. Е,
Ми зараз їдемо на вулицю Соборності, так? Чи?
так, так, так. Їдемо на Соборності.
Давайте ми вулиця Соборності виконуємо з'їзд.
З'їзд. А, я знов не так поїхала.
Та ні, ви правильно поїхали?
Так, добре. Бо деколи бувають труднощі з потраплянням в ту смугу, яку потрібно, але ну, це питання, напевно, звички, е, трошечки потренуватися і можна навчитися. Хоча е, те, що вже є смуги, мені, наприклад, дуже комфортно, бо я розумію, де я рухаюся, е, де рухаються інші автомобілі, а не вгадую їхню траєкторію, як було раніше. Е, ну і це класно. Ну, наскільки я розумію, нас ще попереду вирішити питання з тролейбусами, так? Не до кінця там ще врегульовані всі нюанси технічні.
Так, зараз виправляється.
Так, так. Але, ну, загалом мені здається, що набагато комфортніше стало проїжджати це кільце. Е, Сподіваюся, що інші водії в Луцьку розділять цю думку зі мною. Ми зараз повернемося на нього, ще прокатаємося разочок.
А в якомусь напрямку вам зручно.
Угу.
Скажіть, пані Алла, до вас досить багато є звернень щодо організації дорожнього руху або її відсутності на вулицях міста?
Ну, насправді до мене ні, напевно, спрацьовує трошечки гендерні стереотипи. Я жінка, і зі мною про таке Не всі вважають, що можна поговорити. Тому до мене звернень таких небагато. Більше, ну, наприклад, ті питання, які я приношу на нашу робочу групу, це мій особистий досвід, коли я їду по місту, дивлюсь, як що працює, щось, можливо, бачу десь якісь нюанси, які можемо підправити, встановивши буквально один знак чи намалювавши трошки розмітки, і я тоді пропоную ці питання до розгляду. Так, щоб до мене зверталися люди з якимись такими питаннями, ні, такого не було. Зараз спробуємо прокататися по внутрішній смузі. Е,
Ми можемо на розворот попробувати.
так, можемо і на розворот спробувати.
Розворот у нас відбувається завжди тільки з лівої смуги, а далі потрібно рухатись тільки в своїй смузі руху, нікуди не з'їжджати.
Угу. Так.
І я думав, буде більш жвавий рух, а зараз е, у нас пів, пів п'ятої.
Оце був тільки що так, був оце такий складний момент. Насправді, перший раз, коли я їхала по цьому кільці, я от там трошечки промахнулася, бо я е, ну, заїхала знову ж на е, внутрішнє кільце, так як за звичкою на інших кільцях Луцьку, де дві смуги тільки. Е, і виходить, що мені потрібно було від, ну, далі їхати на Відродження. Е, от. Але от зараз я вже бачу, ну, якщо уважно е, рухатися по розмітці, то в принципі це не складно е, виїхати так, як потрібно, так, як намальовано, так, як було задумано з самого початку. Тому е, просто трошечки уважності на знаки, на розмітку, і все вдасться.
Е, Дякуємо, пані Алло, що погодилися на такий перший блог ваш з нами. І хотів би лучанам почути думку, можливо, ви хочете е, когось із інших депутатів побачити на проїзді цього кільця або іншого кільця, то пишіть в коментарях, будемо старатися організувати.
Ну, а я кажу до зустрічі на вулицях Луцька.
Всім щасливо!
Па-па!